Шокуюча заява від Кличка. Мер Києва пропонує знизити вік мобілізації з 22. Що це – крик душі чи сигнал до глобальних змін? А тим часом військовий омбудсмен викриває шокуючі реалії роботи ТЦК. Чому система мобілізації на межі, а держава на стадії змін? Виснаження, паніка, запитання до влади. Що ж насправді приховано за всіма цими деталями? Про все це вже за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і останні події. Шокуюча заява від Віталія Кличка. Мер Києва закликає знизити мобілізаційний вік, бо, за його словами, Україна стикається з величезними проблемами з пошуком солдатів, бо тисячі чоловіків тікають за кордон, а ворог не зупиняється.
У нас величезні проблеми з солдатами, з людськими ресурсами.
Він визнав, що майже 4 роки повномасштабного вторгнення виснажили країну і серйозно вплинули на можливість поповнювати лави армії. Мер сказав, що російські війська невпинно наступають, описуючи їхні атаки як комп'ютерну гру.
Вони просто продовжують наступати, їм байдуже до полеглих солдатів.
І саме тому, наголошує, Україні треба діяти рішуче, зменшити вік мобілізації хоча б до 22-23 років, бо нинішній поріг занадто високий.
У минулому в армії служили 18-річні, але це ж діти. Зараз в Україні мобілізацію можуть зробити лише з 25 років. Ви можете зменшити цей термін на рік чи два, до 23 чи 22.
І тут маємо шокуючі дані. Лише у вересні країни ЄС видали понад 79 тисяч дозволів на тимчасовий захист українцям. Найбільше за два останні роки. Найбільше у Німеччині і Польщі. Кличко сказав, що дисбаланс між людськими ресурсами України та чисельністю Росії стає все більш серйозним.
У них, росіянів, є наказ, і вони наступають. Ми успішно захищали нашу країну майже 4 роки, але це важко. Мужність воювати все ще є, це дуже важливо.
Але водночас і визнає, справжня боротьба лише попереду, бо після війни Україна зіткнеться з не менш складними завданнями – повернути тих, хто вже виїхав.
Ми були б раді, якби половина молодих людей повернулася.
Мер Києва заявив, що майбутнє країни залежить від того, чи повернеться цей відтік, коли повернеться мир, оскільки мільйони українців зараз перебувають за кордоном.
Але для цього нам потрібен мир, робочі місця та хороша якість життя. Після війни ми стикаємося з величезними викликами.
І поки мер столиці шокує заявами про зниження віку мобілізації, інша посадовиця, військовий омбудсмен Ольга Решетилова, говорить про інший бік цієї війни. Про тих, хто цю мобілізацію має проводити – працівників ТЦК. Решетилова відкрито визнає.
Так, система обліку недосконала. Так, робота ТЦК та СП далека від ідеалу і точно потребує реформування. Але чи знаєте ви, що співробітники ТЦК часто по півроку не мають вихідних? Я вже мовчу про відпустки. Що крім питань обліку військовозобов'язаних і безпосередньо мобілізації, у них ще десятки задач і обов'язків перед діючими військовослужбовцями і їхніми родинами, що укомплектованість ТЦК нижче 40%.
І додає, багато хто з працівників центрів по півроку не бачить вихідних. Ба більше, вони постійно відчувають хейт і фізичні напади. Омбудсмен навіть звернулася до критиків.
Чудово було б, якби незадоволені роботою ТЦК мобілізувалися і показали, як треба працювати. До речі, я пропонувала представникам і представницям громадських і правозахисних організацій залучати своїх юристів і психологів до роботи в ТЦК. Прекрасний був би проєкт, і донори грошей дали б. Але черга охочих працювати системно, на жаль, не вишикувалась.
При цьому вона акцентувала, що кожного дня має десятки звернень про те, що після доставлення до ТЦК військовозобов'язані зникають, не маючи зв'язку із рідними.
Це погана і антигуманна практика, не лише тому, що громадяни мають право на зв'язок з близькими, а близькі мають право знати, що відбувається, а й тому, що це сильно демотивує і без того наляканого новобранця.
Решетилова також розповіла, що деякі військовослужбовці місяцями не чують своїх рідних, бо знаходяться на виконанні бойового завдання, де буває тільки радіозв'язок, тільки у визначений час, тільки з командиром чи опорним пунктом.
Їхні рідні також пишуть мені, майже завжди дуже ввічливо, спокійно і без істерик. Просять уточнити хоча б, чи живі їхні хлопці. Я тоді прошу військову частину записати повідомлення військовослужбовця рідним по радіостанції і пересилаю їх голосовими в месенджери. Як правило, їхній зміст такий: «Я живий, здоровий, дуже хочу до вас, але не можемо вийти, бо немає ким нас поміняти. Чекаємо на заміну і сподіваємося скоро бути вдома. Дуже люблю вас усіх».
І поки одні тримають оборону тут, інші далеко від дому продовжують боротьбу по-своєму. Волонтерять, донатять та працюють. Майже 4,5 мільйони. Саме стільки українцям надали тимчасовий захист і прихисток країни ЄС. Але після набуття чинності дозволу виїзду для чоловіків віком від 18 до 22 у Європі зафіксували суттєвий проплив біженців із України. І на фоні цього ЄС готовий згортати програму тимчасового захисту. Чого очікувати далі? Які країни вже почали це робити? Дивіться далі у відео.
Трохи більше року залишається до закінчення дії тимчасового захисту переселенців. Однак правила гостинності європейці змінюють уже. Бельгія ускладнила умови прийому українців. Спершу їм потрібно орендувати житло і лише потім просити дозвіл на проживання. І на практиці це мало реально. А тих, хто тут від початку повномасштабної війни, масово позбавляють соціальних виплат. Затягує ремені і Німеччина, закриваючи не найбільший притулок у Берліні, який ще у 2022-му прийняв щонайменше 5 тисяч українців. Тоді приміщення старого аеропорту Тегель облаштували під гуртожиток. У терміналах поставили двоповерхові ліжка, встановили кухню, душові кабіни. А зараз у влади міста з'явилися інші плани на цю будівлю. Тож постояльців терміново розселяють по інших прихистках.
Децентралізоване розміщення означає розподіл навантаження між багатьма сторонами та створення гарних сусідських відносин. Канзель Кіцельтепе – берлінська сенаторка з питань праці, соціальних справ, рівності та інтеграції.
Ірландія вдвічі, тобто до 30 днів, скоротила термін проживання новоприбулих українців у державних оселях. А тих, хто вже інтегрувався і працює, уряд змушує оплачувати оренду до 240 євро на тиждень. Посилення правил Ірландія пояснює перевантаженням міграційної системи. Мовляв, від вересня наплив наших громадян зріс удвічі і розглядає можливість стимулювати українців повертатися додому, виплачуючи за це по 10 тисяч євро.
Очевидно, що це чинить тиск на доступність житла, яке ми надаємо, бо в нас є певна кількість вільних місць. А якщо кількість мігрантів зростатиме, як ми бачили у вересні та жовтні, нам доведеться шукати більше житла. Джим О'Калаган, міністр юстиції Ірландії.
Чехія запроваджує нові обмеження щодо житла для працездатних українців. Безкоштовно жити вони можуть лише півроку, а далі платити оренду. Платним стає і медичне страхування. А Швейцарія з листопада проводить аудит українських біженців. Статус тимчасового захисту надаватиме лише тим, хто прибувають з небезпечних регіонів. А от заяви українців із західних областей розглядатимуть в індивідуальному порядку, а в разі відмови депортуватимуть. Нідерланди вже стягують плату з українців, які живуть у муніципальних притулках. Наприклад, родині з 4 людей тепер це коштує 1500 євро на місяць. А Швеція взагалі скасовує допомогу на дітей і житло для наших співвітчизників.
Я розмовляв з однією зі шведських дипломаток. Я запитав її про внутрішні проблеми, і вона сказала мені, що в цілому ми є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості прийняти людей, починаються проблеми. І ми таких проблем у Польщі не хочемо. Ми більше не можемо прийняти. Марчин Пшидач, керівник Бюро міжнародної політики в адміністрації президента Польщі.
Тож Польща взагалі планує завершити тимчасовий захист на рік раніше, у березні 2026-го. Тобто майже мільйону українців, які зараз там перебувають, потрібно або змінити свій статус перебування, або повернутися додому. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри 123-ї бригади ТРО. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова. Групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі FPV та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Нас 2300. По нам скиде FPV, арта работає. FPV-шка. 3300, 3300, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це 37-річний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Давай. Лети 60, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата 5-го батальйону 123-ї бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади 118-ї, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму 20 жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободітелем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо піхота сама вже не вивозить. Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
А що ви думаєте про зниження мобілізаційного віку? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом із нами. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.